Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, я довго думав, записувати це відео чи ні. Місяця два думав. Я не маю права говорити про війну. Як ви бачите, я мало викладаю відео про війну, тому що я не воюю. Вибачте, якось так. Але це відео я все-таки викладу. Чому люди уникають мобілізації? Не секрет, що зараз дуже багато людей уникають мобілізації. Ви знаєте, дуже багато людей говорять мені як журналісту, і як історику, як мандруючому монаху, як людині, як, яка ніколи нікого не здає. Все, що мені говорять люди, я нікому не передам, не видам. Збережу таємницю, так, як і потрібно людині, яка має сан мандруючого монаха. Так ось люди, дуже багато людей, дуже багато мужчин, здорових мужчин мені кажуть: ти знаєш, мені не страшно померти. Піти і померти. Страшно стати калікою. Стати, стра... стати страшно калікою, тому що каліки зараз нікому не потрібні. І як показує практика, зараз багато хлопців, які стають каліками, не потрібні навіть своїм родичам. Іноді навіть своїм близьким, іноді навіть своїм жінкам. Ось цього бояться дуже багато чоловіків, і я їх теж розумію. От мені колись сказали, ти чому не йдеш в армію, ти боїшся армії. Я мовчав. Я не говорив, що мені осінню буде п'ятдесят дев'ять, що я дуже хворий, не розказував про свою хворобу. Ні, я не говорив. Я не говорив про те, що я один, у мене немає сім'ї. Рідні теж по факту. І що? Ну, вб'ють мене, хтось привезе мене тут, похоронять. А якщо я стану калікою, хто мене буде доглядати? У мене ж нікого немає від слова взагалі. Дуже багато чоловіків у нас не бояться смерті. Вони просто бояться стати каліками, тому що каліка, на превеликий жаль, в Україні нікому не потрібен. Особливо той хлопець, який калічіє на фронті і приходить. Він не потрібен нікому, крім своїх близьких, які що, які пишуть: допоможіть, люди добрі. А чому ж держава не допомагає хлопцям-калікам з фронту на протезування, на лікування, на все? Чому повинні допомагати люди? Про це мені теж говорять люди. От я прийду калікою, сім'я бідна, грошей немає. Хто мені буде протези ставити, хто оплачувати, хто? І знову вони кажуть правду.
Важко дуже. Саме важче було, коли я прочитав в чернівецьких виданнях, які наперебій викладали відео з концерту, де мер Клічук збирав на протези для військовослужбовців, поранених на фронті, скалічених на фронті. Знаєте, що мене вразило? Ах, вразило те, що ні одна людина не вийшла на сцену, не взяла мікрофон і сказала, якого хріна наша держава не забезпечує хлопців, калічків, хлопців, які скалічили на фронті, залишились без кінцівок, лікуванням за державний кошт. Вони ж воюють за Україну, коли вони здорові, вони ж потрібні Україні, коли вони приходять з фронту каліками, вони вже нікому не потрібні. Ні державі, ні Україні, ні людям, ні близьким. Іноді вже навіть жінки відмовляються. Все. Ніхто на концерті це не сказав. Себто люди якось вже звикли, коли ти здоровий, коли ти повний сил, ти потрібен, а коли ти каліка, ти не потрібен нікому. І цього знову бояться. Бояться, бояться люди, чоловіки бояться. І я їх теж розумію. Я відповідаю завжди по життю за себе. І оце відео, ну, виклав тільки тому, що, тому що вже якось накипіло. Не можу стриматись. Якщо я буду воювати, ну, якась інтуїція у мене, що я буду воювати. Що ми всі будемо воювати. Війна буде до кінця, або ми їх переможемо, або вони нас. Коли я буду воювати, я попрошу своїх побратимів тільки про одне. Пристрелити мене, коли я буду поранений. У мене немає нікого. Ніхто мене доглядати не буде. І нікому я не потрібен. Пристрелити та й все. З вами був Ігор Швець, до нових зустрічей. Сокиряни, Чернівецька область. Вибачте, пішли сльози, тому що згадав, як я витягував з лап смерті свою маму. Не витягнув. Вибачте.